У мене вже штани спадають, чесно.
Схуднула.
Да, зовсім. Прям худа худюсінька зробилася.
Давай. Витирай там курячку. А ти вже й це окно помила?
Звісно, що не видно, що блищить, як котові яйця.
Бачу.
Так чого питаєш? Ти думаєш, ти на роботі була, я тут сиділа, на огонь дивилась, любувалася.
Так закрий шторку, щоб порядок уже був чув. А, ще ж так.
Стіну треба помити, там я тільки це.
А, то, а, давай. Вікно тільки помила.
Срала, мазала, гамна не хватило.
Що зробимо, буде порядок, чого ти?
Я скло помила, пооткривала його, все помила.
Да я ж бачу, блистить усе.
Тільки з вулиці цю середину не помила, бо не виходила куди. Тут треба це прибрати. А тоді. Так, давайте йдіть в хату.
Тут ще, да хай бігає.
Нявкайте. Не нявкай, Томас. Так, вверх потягни.
Верх мені це, я зараз оце поскладаю цей. Це хустку ще мені подарила тітка материного брата жінка. Це вже їй 50 років, 50.
Яка Чи тітка, чи дядько.
І її постирай, наче нова. І... Ні, Боже, храні, її ще піддіваю на роботу.
Да. Вона вже там лежить, мабуть, год 5 не носиться.
Ну, що я вдівала осінню раз?
Якою осінню?
То я й
Я не пам'ятаю, щоб ти її носила тією осінню.
вдівала. Угу. І там разом пауки поганяють.
Ма, щас скрізь поганяємо. Вилежимо скрізь і всюди.
Щоб же ж це. Да щас вилежим.
Буде блистіть.
Сделаем. Оксанка приїде, погрузим зонтик і це. Це ж так, вони приїдуть і все бігом, все бігом.
Ну, тож.
Колись приїхала, хліба купила, що ще купила, забулася. Там десь по 10 чи по скільки яготин продає, казала.
Не.
Старий. 10 гривень у нас ще батони з гребенка. Ну, таке, що можна людинку не мабуть.
Матнися.
О, оце таке.
Простірни. Ну, що ми не стрибать.
Да щас матнувся.
Я вже і так настрибалась. Томас.
Оце ще вазони, аби куди їх діть.
У погреб.
Щас я буду носити оце. А ото корзинка 305 стаканчиків, вони нужні.
Да. Винесу. Тож я садила хризантеми, вони пропали. Я їх виставила сюди. Треба викинути і винести.
Ну, так щас заділаю. Я зараз із стаканчиками.
А я оце думаю, знаєш, що я хочу посадити такого ще молоденького.
Оце такий красивий.
Угу. Треба посадити. І тож стаканчики треба з землею.
Його ж
Ну я вже його ви. Ой, Томас, порвеш мені рукавицю. Тільки вділа чисто.
отут ще щоку помиєш. Ага.
А ну дай, я його терну.
Да тут, туди треба шваброю сюди.
Ось сьо.
Що я ж терла?
А ну ж подивися.
Де?
Дай.
На. Де? А.
Терла під носом.
А, анде. А, і хер витерлося. А, да-да-да, да-да-да, анде.
Друга витерла.
Ти вмієш, а я не вмію.
На, до ладу. Давай работай.
Показати тобі дулю. Показать? Так ото. Така ж хазяйка, ти вмієш терти, блін, а я не вмію.
А мої?
Це тут я зараз шваброю пробіжуся.
Ну тут мені над шапками я буду складати.
Бо я там уже протерла потолок шваброю, а тут так.
Та, якого хера? Це антикваріат баби Надьки. Мгм.
Я ж така грамотна. Анде. Хоче показати, що вона вміє, а ти не вмієш.
Давай тихенько, дитина спить. Вилазь.
Лови.
Давай. Ой. <coughs> Мене повалиш. Дай мені ось тут я терну.
Да.
Стульчик. Ще хусточка одна.
Один, два, три, чотири шапочки, п'ять.
Кого?
Твоїх шапочок.
Де ти?
Я отсюда бачу три.
Нічого ти не бачиш.
Оранжева чотири, сіра.
Оранжева то твоя.
Ну, носиш ти.
А я саме більше місця займаю.
Да, а твоїх саме більше.
Ні, в тебе ось один. Ось ось твоє.
Твій один картуз.
Ну чого, я шапки там трошки поскладала його. А не. Я ту викинула.
Хорошо. А що мені прибирати? Уже все? А, потолок, потолок.
Що хочеш?
Бо я ж почала це, і ти мені перебила потолок мить.
Я винна. Здрасте.
Ну ти ж прийшла і мене одвлікла. Я хоч і терла, ну терну ще раз. Ой.
О, ось, наче хто сидить.
Кажу, треба світло тут поміняти. Бо ніхера не світить.
Таке жовте негарне. Ой.
Треба таке, як ото у ванні покуплять маленьке, а світить так до ладу.
О, ще ж ось. Це ж ти теж носиш. Носиш же Богодуховці.
Звісно.
О, бачиш? Ну я сюди підопхну під козирок ось сюди. Ти ж його не будеш зараз же носити.
Ну так то ж літнє.
Все. Так, Аню. Коротше, це я виношу ширпотреб.
Давай.
Щас, котику. О, дивися. О. О, і щось я його цей. Чавунці.
Вона свою. Ти покажи, яку красивенну шапку викидає. Ну покажи.
Чавун.
Горшок. Горшок. Така.
Квочку собі.
А для чого ти його купляла? Казалося так. Така тепла, така гарна. Викинуть. Ні-ні-ні. А тепер нова нову.
Вона й тепла.
Нова новусінька.
Ось сюди.
Воно, бачите куди? Отак. О. І ото скільки своїх шапок вона викинула. І вона розказує, що ми тут позасирали.
Показати?
Винось. Не треба.
Бо тут усе твоє Сергію.
Там мого нема нічого. А що таке голубеньке, ти щось понесло?
Нема. Бо зараз будеш перебирати, нема.
Ні, я не буду перебирати.
Бо це всю жизнь так.
Да.
А ти кульки подай, я викину.
Які?
Воно сиве із-під твоїх цих.
А, оце?
Да.
Все. На. Ой. Сама б прибирала, було б тихесенько, а то їй все не так. Я б тихенько все повикидала, зато веселіше. Ой. Так. Господи, це розвалю.
Ось так гарно тріщить та тепло.
Давай я вазони повиношу в цей доцю.
Погребник.
Еге.
Винось тільки акуратненько.
Угу. Ти мені якби сюди попідставляла, щоб мені не йти в цьому доцю.
Щас. Чуєш, це що? Я буду принеси подай.
Ну, щось я. Не хочеться тут так.
Ну, та щас уже подам, неси тут. Щоб яйця не побить. Так, в холодильник забрати. Біжу. Нате, ой.
Я так ще й несу.
Правильно.
Під низ, щоб я.
Конечно. Добре. Не дотерла.
А цю дорожечку зараз витрушу і переверну на другу сторону. Зараз отут помию цю.
Та толку витрушувати, треба прибрати, а тоді вже в кінці ти ж бачиш.
Так не зараз, я всякому.
Я зараз буду це отсюда низ починаю гнати до дверей. Називається ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. Хватить. Шашлик треба жарити. Зараз буде. Кажу, шашлик треба жарити. Зараз як на це я жару. А де я тряпку свою? А де в тебе моя тряпка?
Ага, ось вона.
Ну, давай.
Бери. Так, диви, як красиво буде. Зараз вилежимо.
Да, мені вже нравиться. Я ж кажу, давай оставимо так. Ось, і двері вивалить. Бу, ба. Не під... Ніколи не придержить. Вічно брякне, аж подвірки ходором ходять. Оце я вже мила, не знімала. Оце помила, і цей потолок я вже все протерла. Тепер починаю оце низ і гнать туди.
Все. Зараз ми тупо як тупається. А де віник у тебе?
Ну, а, да.
Давай. Отут я змету. Оце близько. І все тупкаться. Так.
Ти придержуй двері і вивалиш із одвірками. Брях, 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 наче ці. Собака хвостем, хвостом, хвостем.
Що ще робити?
Сідай гуляй.
А там вимила я ловко там до цього на імени не брала.
Ну так все одно ж треба тернути. Стіну ж ти не мила.
Ні, перед цим я кажу.
Бо я це спустила, а тут того ж. Пані сидять. Пані Морозова.
Пані Моня, чуєш?
А.
Давай мені, так я буду цю витирати.
Кого тобі?
Для обуві, да, обув буду туди у колодязю кидати.
Кидай.
Там, а ну ні, покажи, чи є то обув, покажи, моя доця.
Ой, точно мої дві пари кросовок.
Дві, треті чуні, четверті, чотири твоїх пари.
Чуні. Калоші я.
Колоші п'яте. О, бач, оце свідки, оце бачите, а то все моє, мого там нема нічого.
Ма, не кричи.
Угу.
Приберем. Ти не переживай, не кричи.
Так ото саме засираєте, тоді цілий день треба прибирати.
Ну як це саме? Усі. Усі.
Угу. Оно, п'ять пар обуві, нахера. Ти що, фотомодель.
Я же дівчинка модниця, то колоше, то чуть. То ще кросовки не поховала з цього. Так. На тобі грязнішу воду. Це я чи поміняти давай тобі.
Ну, давай ще обув трохи пообтираю.
А я собі зараз візьму. Ні, я зараз собі поміняю і тобі там друге. Так, все, закругляємося відео, бо це не буде прибору у нас. Покажемо вже кінечний результат, тому що довго музика.
Да довго, давай щас.
Все, ми закінчили з прибиранням. Правда, світла нема, ну, покажу. Хоча б в темноті, завтра потім по видному. Зранку зніму, а можливо, ще сьогодні виключать ввечері світло, потім покажу. Ну, ще зробимо. О, на свічу. Поприбирали. Оті два білі вазони, не знаю. Там ця я бальзамін. Він лисий такий. Все, поприбирали. Ну, звісно, вода. Тут вода і ця водичка стоїть. Все поховали, все поприбирали, повилизували. Нема ніде нічого зайвого. Якось так розгреблися.
Квіти помила, телефоном насвічую. Трошки посохли, ну не сильно. О, ку-ку.
Ку-ку. Все, порядок?
Порядок.
Попробуй наробити.
Тепер можна ставити.
Отуди треба трохи.
Ні, попробуй наробити.
Отуди трохи, ти бачиш, косо криво заслала.
Ні.
Поправ, отуди до відра підсунь.
Як скажеш.
Не, я?
Командир. Ох і командир. Все. Розгреблися, греблись, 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 греблись. Завтра ще покажу. Отак. Раз, раз, лівий, правий, раз, два, лівий, правий. Напускаєш холод. Ми будемо пити чай біля каміна.
Конечно. От утром чай і вечір чай. Оце так ляжемо і спать. І де те, блядь, сало держиться?
Угу.
Так а що, чайок пили? Натерну трохи воно. Чисто, ну. О.
Я недавно їх мила.
Да я витираю. Думаю, що тільки ти. О.
Думаю, да.
Все. Отуди трошки посунь, щоб до ладу було доцю.
Да, посуну щас. Анда, чуть-чуть. От ти треба сказала туди до відера. Щас поправлю. Так тепло тут гарно.
На, відерце, доцю.
Давай. Все порядок. Оцей віночок залишився причепить туди. Ну, поки там топиться, то я ж не причеплю його. Вже коли все потухне. І на місце. На місце почепимо. А оце ці, я не знаю бальзаміни, що мені з ними робити. І викинуть жалко, і треба кудись заперти їх у хату. Не знаю куди, правда, місця немає. Ну, треба знайти, а то бульйон на борщ зварила. Ну, сьогодні навіть не то, що і не ставала до плити. Є що їсти, є макарони, м'ясо куряче, добре, що вчора запекла в духовці. І картопля ще залишилася, діти їли, а ми вранці як попили каву, так оце й лазимо. Зараз будемо щось вечеряти. Зараз піду ще стірку зніму, бо на вулиці ще постірана висить. Ой, на вулиці так гарно. Сонечко вже сіло. Я зараз стірку зніму.
А таким морозцем уже тягне. Що це? Курка ось не може зайти. Ой, а пахне з каміна топиться. Так гарно пахне. Цілий день топила. Що ти? Це так Серега позакривав курочок моїх. Іди, ціпуть, путь, конечно. Конечно. А тобі що? Не полагається сісти? Давай, кіш, давай, кш, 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 кш. Давай, іди заходь, кш. Ну це через одну треба лізти туди. Ось, все позамерзало. Іди заходь, де я зажену. Давай, кш, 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 кш. Давай, кш. Киш. Давай, давай, давай. Ну куди? Киш. Кш, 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 кш. Ха! Серега соломи наносив у будю. Конечно, наче на перині будеш спати сьогодні. Мороз. Холодно, ну спи. Спи на соломі. Ага, і Бім одервав від будки. Сайдінг. Бім, біжи, теж на свою перину залазь. А тобі не було коли поїсти? Ти зараз відкрий, зараз утки вийдуть. Подумають, що вже утро. А, він і курям понаносив. Давай, заходь. Давай, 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 давай. Киш, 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 киш. Куди? Куди, гіля? Давай, давай, гіля, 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 гіля. Ага. Холодно так. Познаносив Іван. Ось бачите, мороз не пороставало. Щас глянемо, скільки на градуснику. Це вийшло. Добре, що вийшло. А тут ось нальопали тут трохи квашня. 4,5 градуси морозу. 4 години вечора в нас. І мороз вже. Дере морозець. Ой, красота. Димить. Як це не видно. Пахне, так гарно пахне дровами, що топиться. Ой, клас. Мороз. У нас уже мороз. 4,5 градуси, 4 години вечора. Побачимо, яка буде на ніч температура, не знаю. Але вже хватає земля. Правда, цілий день був морозець такий, знаєте, у повітрі. Гарно, ще стірку зніму і біжу до хати. Рада, що поприбирали в першій веранді, все, у мене вже скрізь прибрано. Чистота і порядок, тільки це залишилося вікна. Вікна помити ну, із вулиці, знаружи. І все. Тому що ті вікна, які відкривалися, я мила, а ті, що не відкриваються, то треба ж помити.
Небо яке гарне на сонце зайшло, да гляньте яке. Так що зараз знімаю стірку, забираю до хати. Трохи поперестірували, встигли, поки світло було. Та і все. Мороз. Прийшла зима. Якби ще трохи хоч снігу випало, хочеться сніжку, щоб хоча б це не чорне було, а біленьке. Хай небагато, ну трошечки. Морозець же ж невеличкий є, треба ж і сніжку. Так що всім бажаю тихого, спокійного вечора. До наступної зустрічі. Всім пока-пока. Дякую всім вам за лайки, за коментарі, за ваші підписки. Кому цікаво, підписуйтеся. Не забувайте ставити лайки. Всім пока-пока. До наступної зустрічі. Ой, як гарно. Так пахне, з вулиці сюди заходиш. Стірку зняла, так і постіраним пахне. Так, щось тебе не видно. О, трошки видніше.
Пече.
Ну так, цілий день топилося. Ой, красота. Не хвата сюди ці кресло-качалки.
Ага.
Сісти, чашечку чаю. Красота. Ляпота. Якби ще тут був не холодний пол, взагалі було б класно. А так цемент, то дуже холодно в ноги.
Надо что-то жарить.
Що ти хочеш жарити?
Не знаю, я хоч кусок сала жарить.
Кусок сала. Скільки жару, Серегі хочеться щось зажарити. Давай картошки у фользі.
І що воно?
Ні?
Та все одно треба сало.